Доставай, читай і відповідай.
Чи важливий тон голосу у добрих словах? Да, важливий.
Доставайте, читайте і відповідайте.
Чи буде доброти цінністю у 2050 році? Да, я думаю, що да, буде.
Доставай, читай, відповідай.
Чи можеш ти відчувати доброту без слів і дій? Як саме? Так, я можу відчувати доброту, просто коли дивишся на людину.
Доставай, читай і відповідай.
Чи доброта може виглядати як слабкість? Може.
Доставай, читай і відповідай.
Як змінюється твій настрій, коли хтось тобі дякує? Нормально.
Діставайте, читайте і відповідайте.
Чому добрі спогади з дитинства залишаються назавжди? Мені як ніколи, оце в моєму віці, оці спогади часто, от зараз ви цього не помічаєте, а уже в такому віці дуже часто вони гріють душу, зараз вони особливо випливають. І я навіть не то, що спогади, я навіть оці запахи маминих пиріжків, маминого борща, взагалі маминої кухні. Ну, от запах кави в мене асоціюється тільки уже з більш дорослішим віком. Ну, чому з дитинства залишаються? Ну, мабуть, скоріше того, що вони гріють душу.
Доставай, читай і відповідай.
Чи можна заразитися добротою? Да, я вважаю, що можна, можна, можна.
Доставай, читай і відповідай.
Який найменший добрий вчинок може помітно змінити настрій класу?
Поділитися їжею.